Друзі, всім привіт! Ви на каналі МітоАвто, з вами Максим, це канал про автомобілі. І сьогодні поговоримо про автопідбір. До нас звернувся замовник по послугі разового огляду автомобіля. Зараз нагадаю, що в неї входить. Ви знаходите посилання, яке вам цікавить на РІА чи на других ресурсах, скидаєте нам, ми його переглядаємо. Якщо, наприклад, цей автомобіль приїхав з Америки, ми дивимося, яке було пошкодження по ВІН-коду. Якщо це був тотал, то, понятне діло, що ми не їдемо, не тратимо час і ваші кошти. Якщо це нормальне пошкодження, ми приїжджаємо і перевіряємо даний автомобіль. Ми перевіримо на якість ремонту, як він був відновлений, а також, якщо спрацює безпека, то теж перевіримо, як її відновили.
Так, що там у нас?
Ой, яка срака.
Ага.
Непогано восстановлена. Вона так і не повинна бути.
Так не повинно бути.
Дивись. Малярний скотч.
А,
Ну це поняла. Це, ну це, це, це не дуже добре.
ну да. Не факт, що потім вона краще спить.
І вона, вона не факт, що вона спрацює, бо вона скручена неправильно. Дивись, отут згусток який, подивись. Отут приблизь сюди. От, от дивись, як скручена вона. Ну, це, вона так, вона.
Якщо автомобіль Європа, привезений десь з-за кордону, або офіційний автомобіль, понятне діло, що ми його перевіряємо стан уже коли приїжджаємо по місцю, але є бази, через які ми можемо перевірити, теж по ВІН-коду, такі як Convertical або офіційні бази, чи скручений був пробіг, чи не скручений пробіг. І ви знаєте, що законопроект зараз в Верховній Раді, що за скручений пробіг буде штраф. Тому, друзі, пробіг не потрібно крутити. І понятне діло, що деякі марки автомобілів ми теж перевіримо на наявність задір в циліндрах.
Теплий сипеться, чуєш?
Та це. І тут є задіри.
Теж, да, є задір. Угу.
Ось риска глибока.
Да, глибока. Да. Глибока риска присутня.
Це ж просто алюмінієвий блок не косил напыление.
Угу. Так, значить.
Ну, це такі не страшні, але отам на початку.
На початку був е, дуже потужний, глибокий.
Ось.
Ага, ось він глибокий. От бачите, дивіться. Тут задірчик глибокий, тут може під'їдати мастило.
Чим хороша Америка? Тим, що як в першу чергу ви зможете побачити, хто продав цей автомобіль, чи страхова компанія, чи е, звичайний власник, чи перекуп. Також це буде актуальний пробіг у даного автомобіля, і ви будете розуміти, які пошкодження у цих автомобілів. Ви знаєте, що коли ми на аукціонах підбираємо для вас автомобілі, то Ігор вибирає тільки ті автомобілі, які продає страхова компанія. Чому? Тому що є багато перекупів, які ці автомобілі беруть уже після другого, третього Д Т П, відновлюють, роблять красиву картинку і потім приїжджає до вас кіт в мішку. І так, ви знаєте, що з Америки вигідно привозити автомобілі від вісімнадцятого року, тому дуже актуальна послуга. На сьогоднішній день це разовий огляд автомобіля або, е, або автопідбір, авто під ключ. І так, наш замовник зізвонився з продавцем, запитав у нього відносно автомобіля, він йому розповів, що автомобіль в огнях, все зроблено круто, є акти виконаних робіт, автомобіль обслужений, на ньому їздити, сів, поїхав, він як зовні, так і всередині, ідеальний, можна приїжджати на любі перевірки, тому хай ваша людина приїде, перевірить, я йому готовий його показати. Це автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, Volkswagen Tiguan з дволітровим T S I-вським мотором, автомат, повний привід. Так як з ВАГом я знайомий, у мене колись був джі ті і два літра дві тисячі дванадцятого року. Зараз я катаюсь на Audi к'ю сім, три літра компресор. Я знаю, що ці автомобілі як мінімум потребують хороше паливо, як мінімум дев'яносто п'ятий преміум, а то й дев'яносто восьмий потрібно заливати в даний автомобіль. Раз в шість-сім тисяч потрібно міняти масло, тому що там термонагружений двигун. Також на два літра бензин T S I потрібно міняти ципки на пробіги сто двадцять п'ять — сто тридцять тисяч кілометрів. Так як у даних автомобілів прямий вприск, може бути нагар на клапанах, потрібно їх буде теж чистити. Ну і, понятне діло, так як це повний привід, потрібно буде робити на ньому обов'язково Т О. Я цю всю інформацію передав нашому замовнику, але він сказав, що автомобіль в доброму стані, йому предоставили всі акти виконаних робіт, і тому його запевнив продавець, що без проблем приїжджайте, можете дивитися. Ну і ми, понятне діло, поїхали на огляд і довірились продавцю, тому що він дуже солодко це все говорив. В першу чергу ми перевірили даний автомобіль по кузову, ми бачимо, що є
Так, давайте оглянемо автомобіль на наявність дефектів кузовних, а потім перейдемо, перевіримо на фарбу. Так, що ми бачимо? Є такі сколишки, от, і протертості на бампері. На бампері, дивіться, у нас так. Бачимо, що трошки не в зазорі сама фара. Тут підвисає бампер, випав направляючий. Тут воно теж трошки так от не на місці. От я бачу, що тут двосторонній скотч, мабуть. Питались, що то приклеїть. Так, з цієї сторони те ж саме. Так, капот у нас тут він фарбований, не бачу сколів. Тут на капоті все добре. Теж трошки провисає. Чуть-чуть провисає. Бачите, що тут на скотчі. Тут.
Тут з цієї сторони воно вже провисло. Е, крило це і бампер, е, і капот мінявся. Так, дивимося, що тут у нас. Тут все у нас добре, з цієї сторони там нема ніяких претензій. Так, бачимо така от скол. Раз. Трошки тут прим'ятість. Два. Так, більше нічого немає. Вже рижик такий пішов, здутість на самому металі. То ж саме бачимо, що пішло. Так, є такі царапки, їх видно якраз. Так, ось така притертість, ну це полірується. Так, що у нас тут? Бачимо він стопчика, сфокусую. Так, що у нас далі дивимося? Диск трошки покоцаний. Задні диски потрібно буде проточити. Гума тут зимова стоїть вже. Передні диски от, в нормальному стані. Теж зимова гума, диски теж в нормальному стані. Так, що тут по цій стороні? Покоцаний теж диск ми бачимо. Так. От, задній диск трошки мінімально. Зараз перевіримо на фарбу.
Автомобіль по кузову, ми бачимо, що є там незначні е, якісь там царапки, вм'ятині, на е, ляді присутня ржавчина не по понятним причинам, тому що ну, ваги рідко коли у них оцинковані кузова, рідко коли ви побачите таку ситуацію. Це якщо ви, наприклад, десь він завжди взимку там цей автомобіль е, е, їздив і ніколи не бачив таких погодних умов, наприклад, там літа чи осінь, чи весну. Е, потім, ну це таке, не сильно критично. Потім ми перевірили автомобіль на фарбу, ми бачимо, що було пошкоджено.
Так, заводські показники повинні бути автомобіля сто сто тридцять. Ще раз подивимося. Це крило у нас мінялося і фарбувалося. дев'яносто шість. Бачимо, що це червоний метал, тобі ж не оригінал. Тут повинен бути кольоровий метал. Якщо ми зараз перевіримо дверку, бачимо чорний метал плюс цинк. Відповідно, це оригінальна запчастина. Так, ідемо далі. Так. Тут все добре. Тут все добре. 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 Все добре. Все добре. Бачите, тут чорний метал плюс цинк. Це крило оригінальне. Давайте перевіримо бампер. Чорний метал триста двадцять, він фарбований, він не оригінальний, тому що повинен бути теж або алюміній, або метал плюс цинк. Але саме цікаве, то що от в стойках є шпаклівка тут. Вони фарбовані. І бачите, тут шпаклівка на цій стороні і присутня шпаклівка на цій стороні. Ось тут.
Але менше, ніж на тій стороні. Пошкодження було з лівої сторони. Так, бачимо, що Пілкінтон мінялося це лобове скло, тому що оригінальні стекла повинні бути з маркировочкою Volkswagen. Давайте перевіримо. Тут все добре. Так, тут теж все добре. Так, всі стекла з цієї сторони рідні. Вихлопна труба. Трошки є нагар, тому що це два нуль T S I мотор, це може бути. От таких автомобілів це болячка.
Автомобіль на фарбу, ми бачимо, що було пошкодження в даного автомобіля по передній частині незначне. Мінявся капот, поставився неоригінальний желізний, він відкривається дуже тяжко, тому що там повинен бути алюмінієвий. Поміняне крило, то таке теж, в принципі, не критично. Не по понятним причинам, не видно на фотографіях, але чомусь на стойках є шпаклівка. Це вже є критично. Але це все дуже квіточки. Коли ми відкрили капот і е, я перевірив мастило, таке відчуття, що в цього автомобіля він не бензиновий двигун, а двигун з трактора.
Що у нас під капотом?
Тому що коли він його
Е, капот желізний, тому він відкривається дуже тяжко. От, потрібно так усилля, скажімо так, тому що він повинен бути алюмінієвий. Так? По рідинам ми бачимо, що ця рідина на місці, все добре. Зараз подивимося, чи нема ніяких тут примісей. Так, всередині у нас зараз так. Бачок чистий, тут все добре. Так, закриваємо. Так, подивимося, мастило. Потрібно буде його замінити. Я перевіряв, воно вже, бачите, таке чорненьке. Обов'язково зробити Т О по цьому, по мастилу. Так, тут з цієї сторони бачу лонжерон на місці, все норм. Пошкодження було з лівої сторони. От тут лишився цей поломаний корпус, ми бачимо. Окуляр рихтувався. От, трошки ржавчинка є присутня. Можливо, його потрібно буде підфарбувати з цієї сторони, він в норм стані. Все інше, так подивився, все на місці, нічого не випадає. Все, в принципі, побачимо, що тут всі кожухи, все, що потрібно, всі защитки з цієї сторони і з цієї сторони все присутнє. Так. Ще там позаглядаємо, подивимося і потім надам вам пізніше.
трактора, тому що коли він його завівся, зараз ви бачите на відео, його там біднягу колотає, з ним таке щось происходить, непонятно що.
Так, зараз заведемо двигун, послухаємо, як він працює.
Якось його підтрушує, бачите? Працює не дуже рівно, його, його трошки трусить, бідняжку. Ось о. Якщо на відео видно, то ми бачимо, що його трошки... Це зараз він на холодну за... прогрівся. Ні, трошки є ось. Навіть шланг так от ходить, хоч він, можливо, якби повинен був зафіксований, але він тут от не зафіксований, по-перше, а по-друге, ось ми бачимо, що його трошки так от калахає. От, ну і я масло вам вже показував. Короче, понятно все.
Понятно, що. Е, Цю всю інформацію, понятне діло, я передав нашому замовнику і задав питання продавцю. Е, Ви ж відповідали, що машина ідеальна, е, є акти виконаних робіт. Він говорить, да, ось дивіться, і показує мені цю всю історію. Е, Таке відчуття, що, знаєте, цей автомобіль заїжджав на сервіс, а е, робили ТО по якомусь другому автомобілю, і акти виконаних робіт другого автомобіля просто прикріпили до цього і сказали: їжджай. Тому що, <laughs> як мінімум, масло <laughs> таке чорнюще на цьому, на цій машині, ну, не повинно бути. У мене був випадок на ка те ішки, я пам'ятаю, коли, наприклад, там я йому чуть-чуть понавалював, то ти там в тебе не масло, буває не світло, а таке коричнювате, тому що воно трошки спалюється. А тут таке відчуття, що там вже, ну, нігрол, реально якби як е, е, дизельний. Потім я задав питання, що мінялося в цьому автомобілі? Ну, тут все вказано, все вказано. А свічки там міняли, котушки міняли, він говорить, ой, мабуть, не міняли. І взагалі ця машина не моя, я це по дорученню, і в мене товариш поїхав за кордон. І це вже не перший випадок, коли ми приїжджаємо, оглядаємо автомобіль, і нам говорять, ну, наші друзі уїхали за кордон, така ситуація, ми тут лишилися, ми патріоти, але нам по дорученню їх оце оці автомобілі ставили, ми їх продаємо. Е, ну, я не знаю, як можна ще привезти такі автомобілі показати. Е, ну, для мене це дуже велика загадка, тому що, ну, чи на лоха воно якось зроблено, я не розумію. Але я впевнений, що цей автомобіль, понятне діло, хтось його там впаре, може трошки підшамане, під капотом там повитирає, зроблять красоту, і ви з ефектом вау заберете цю машинку. Ну і, понятне діло, після того, як перевірив, я кузов перевірив, як працює двигун, підключив е, комп'ютерну діагностику, і що? На який це ваг без помилок? Понятне діло, що там є помилки, деякі активні, от, і деякі ті, що були в пам'яті, самі такі критичні, які можуть бути, це проблема всіх вагів, це пропуски.
Пропуски в запалюванні. Тому, понятне діло, що фото-відеозвіт я надав клієнту, перезвонив, сказав, що ми не рекомендуємо даний автомобіль. Е, чому? Тому що ви це все побачили на відео, і е, такі машини вже себе з'їздили. Я замітив, що на автомобілі пробіг сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Е, на самом деле це не дуже великий пробіг, якщо ти вчасно будеш його обслуговувати, і по тому регламенту, який я тільки що сказав попередньо, е, заливати хороше мастило з допусками, міняти раз в шість-сім тисяч, заливати хороше паливо і таке інше, робити повне Т О, вкладати в автомобіль кошти, тоді він буде в ідеальному стані. А коли людина купує цей автомобіль і не вкладає в нього кошти, він повністю вже на колінах і хоче його просто впарити, і такі машинки довго, понятне діло, не їздять. Тому ми поїхали далі на огляд, і я попередив нашого клієнта, говорю, дивіться, можливо, вам не потрібен такий автомобіль, можливо, вам потрібно взяти автомобіль більш простішої конструкції, наприклад, той самий Компас, він буде з атмосферним двигуном, він буде з надійною коробкою передач, от, і таке інше. Ви будете їздити на ці машинки і насолоджуватися їздою, і не потрібно буде просто розуміти, заведеться вона завтра чи не заведеться вона завтра, чи потрібно буде в цій машині щось міняти, поїхати на сервіс, чи не потрібно. У вас буде надійна автівка, яка що в плюс тридцять, що в мінус тридцять заводиться, і поїхала. Дякую, друзі, що ви переглянули дане відео. Якщо ви не підписані на канал, обов'язково підпишіться. Підпишіться в групу Facebook, Telegram канал, Instagram та Viber. Ми поїхали далі. Кому потрібно якісний та професійний автопідбір автомобіля, телефонуйте, компанія Мітоавто допоможе в даному питанні. Всім благ, пока.